Ну що, готуємось до Н М Т разом з Драгі, і сьогодні розберемо вправу до теми велика літера дуже складного рівня складності. Отже, не дотримано правил уживання великої літери в рядку. Варіант А. Коліївщина. Назва історичної події, тому пишемо перше слово завжди в таких назвах з великої літери. Верховна Рада України. Назва найвищого державного органу влади, відповідно всі слова з великої літери. Трипільська культура. Назва історичного періоду, що стала загальною назвою, обидва слова пишемо з маленької літери. Отже, все правильно поки. Варіант Б. Сузір'я Великий Віз. Великий Віз тут власна назва, назва сузір'я, пишемо обидва слова з великої літери. Сузір'я – це родове слово, пишемо з маленької літери. Країни Близького Сходу. Близький Схід – це географічна назва, обидва слова пишемо з великої літери, а країни – це відповідно родове слово, пишемо з маленької літери. Бог Перун. Перун – це ім'я Бога, пишемо з великої літери. Бог в даному випадку це загальна назва, відповідно пишемо з маленької літери. Якби був один Бог єдиний, тоді пишемо з великої літери. Це важливий момент. Хрестові походи. Назва історичних подій, які стали загальною назвою, обидва слова пишемо з маленької літери. Ріо де Жанейро. Це столиця Бразилії, запам'ятовуємо, це правильний напис цього слова. І важливе слово, важливий варіант – Олімпійські ігри. Вони мають писатись олімпійські з ма- з великої літери і ігри з маленької літери, тому що в назвах міжнародних заходів тільки перше слово пишеться з великої літери. Доба неоліту – назва історичного періоду, що стала загальною назвою. Пишемо обидва слова з маленької літери. Андріївський узвіз – це назва вулиці. Андріївський як власна назва пишеться з великої літери, а узвіз – це родове слово, відповідно, з маленької літери. День будівельника, назва свята, пишемо тільки перше слово з великої літери, тому правильно. Варіант В є правильною відповіддю. Підписуйся на нас, скачуй драгі і тренуйся, готуйся.